Привіт, пропажа нарешті повертається до вас. Я знаю, як ви сильно чекали влогів, вони нарешті вже будуть. Чесно сказати, просто нічого особливого не траплялось, і я не знала, про що знімати, що знімати, що говорити. Вот. Ну, зараз вже починається найцікавіший період, період перед змаганнями. Ось зараз ми приїхали з Юрою в In-N-Out. Він буде кушать бургери і картоплю фрі. Я сьогодні без бургерів, ну нічого страшного. Не впервой. І так, поки я чекаю Юру, що я вам можу, в принципі, такого цікавого розказати, це те, що я, от в мене остатки моєї укладки. Я пробую зараз робити самостійно макіяж, зачіску на змагання. Практикую. Для мене це новий досвід. Я ніколи не фарбувала себе професійно, так як фарбують на сцені. От, я, бачите, сама по собі біла дуже сильно. На сцену потрібно робити завжди грим. Для чого робиться грим? Гримують тіло спортсмени для того, щоб на сцені ваші м'язи виглядали більш виразно, от, і рельєфно. Тому що коли світла шкіра, м'язів дуже мало видно. Ну, тобто, тим більше там на сцені дуже сильне жорстке світло, софіти б'ють, от, і тіло стає згладженим, що не сильно, якби, естетично. Ось. Тому, в принципі, робиться сценічний мейкап, щоб відповідав тілу. Робиться сам грим, наноситься ось в два слоя навіть. І да, і на сцену вже виходиш такий смуглявий. Вот. Допомагає мені з макіяжем моя сестричка рідна, це Яна. Вона буде, напевно, дивитися цей влог. Дякую тобі дуже. Не знаю, що б я без тебе робила, того що Яна, вона візажист, вона шарить всякі ці штучки по макіяжу. Вот, і мені допомагала також з ним, тому я думаю, вона ще буде допомагати, тому що насправді мені це трошки тяжко дається. От. Ну, але все ж таки я практикую, набиваю руку, в мене ще є цілий місяць, тому я думаю, за місяць в мене вже вийде. Сьогодні вийшло прям дуже і дуже непогано. Я ще буду практикувати і думаю, що вам зніму також хоча б кусочок цього процесу. Думаю, вам буде цікаво. Oh my.
Боже, який запах. Я не їла бургери вже дуже давно. Капець, як вони пахнуть. Ну як?
Як бургер?
Да.
Сьогодні заходить чітко.
Ага.
Прям смачний, смачний.
Ти тоді навіть не відчув, правда, в цьому, в Лас-Вегасі? Ти швидко з'їв і все.
Ну, тоді да. Ну, тоді да. А зараз прям, звісно, місяць без читміла був.
Да. Блін, насправді, от, я не знаю, ті, хто в LA і вообще в Каліфорнії їдять не в In-N-Out.
Так.
Типу, який сенс? Їсти бургери не в In-N-Out, я не знаю.
То що? А в Кароліні, як я брав ті бургери, вони теж смачні. Дуже.
Ну,
Я впевнений, тут теж є інші заклади з офігенними бургерами.
Guest number 71, please. Guest number 71. Guest 71, please.
Просто це як база якась, типа.
Да, ну вони точно, типу, смачні завжди. Вот, дивіться, це, коротше, в звичайних бургерах там дві, да, котлети?
Guest 71, please. Guest number 63, please.
Чи одна вообще?
Guest 63, please.
Одна. А оце секретне меню, і тут 4 котлети. Називається 4x4, коротше, блін, ну просто. Яке воно смачне. Ах.
Я вже думаю, всі знають про це, Катюш.
Мої не знають, то що я рідко це показую. Зараз покажу вам швиденько, яка черга набігла сюди, дивіться. Це означає, що дійсно заклад дуже популярний тут. Куча людей, аж на вулицю там <laughs> черга. У нас сьогодні максимально така осіння погода, за вікном дощ. Вот, і ми з Юрою сьогодні зранку офігели просто від того, скільки в нас води назбиралося. Зараз покажу. Ось у нас такий балкон, і тут це все було в воді, уявіть. І ми не бачили, що в нас є оцей слив води, коротше, ось цей. Він, оказується, був завжди, а ми думали, що його в нас немає. І Юра сьогодні зранку, я вставлю потім кусочок відео, <laughs> він сьогодні зранку брав відром цю всю воду, коротше, виливав звідси, того що, коротше, це був кошмар. Воно тако відкривається, ця защолочка, і все, і вода потрапляє прямо в квартиру. Ми офігели, правда, Юр? Ти сьогодні взагалі в шокі був.
Бля, в сусіда точно така сама тема. Типу, цей, як він там, не балкон, Ну, факт того. А в нього така сама тема, і в нього є ця стічна, типу, труба. Там є такі металева така штука, яку видно реально, що є стічна труба. В нас цього, ну, в нас, типу, оказується, воно теж.
Візьми, бо в мене там вже.
У нас, оказується, воно теж є, але в нас, коротше, його покрасили в такий самий колір, як і, по суті, там підлога, да, ця. Я ніколи не бачив, що вона є. Вона, по-перше, забилася, факт того, і її не видно було. Я дав, думаю, хулі нам делать? Я давай відро, і тим відром кочегарити, коротше, виливати туди за забор. Я взагалі в шоці був.
Ні, хай так буде.
Да.
Отак я люблю готувати, щоб було темно, коротше, і тако чуть-чуть десь світло. Оце я прям, я обожнюю, да.
Вайб твій.
Коротше, тут в мене вариться яєчка, тут в Юри вариться рисик.
Блін, я би бичі яйця попробував би.
О.
Серйозно, чи ні?
Юри тут вариться рисик, тут креветочки, вже водичка витікла з них, звісно ж. Ну, нічого страшного. Тут курочка моя. І ось така, дивіться, яка гарненька тілапія. Та ти що? Золотава. Вот, і зараз ще буду робити, нам треба привідкрити трохи, бо тут вже запотіло.
Золотава осінь в лагерях.
І зараз ще буду робити Юрі стейк. І, в принципі, вся їжа на день готова. Вот. У мене я ще буду сьогодні їсти cream of rice. Покажу, який. У нас є отакий смак. І є оцей. Оце топ просто. Не знаю, чи видно. Коротше, офігенний шоколадний торт, типу. А це cookies cream, це Орео, типу, ну, теж непоганий, але ні, непоганий, нормальний.
Фігня. Там мені не зайшло.
Якщо з арахісовою пастою, то ок вообще.
Все одно. Саме краще цей і карамель.
Вот. Солону карамель ти теж не особо їш.
Ні, в смысле, карамель, ну, не особо. Просто не замовила її.
Коротше, оце огонь просто.
Карамель офігенна тема.
Вот. Ну і все, в принципі, що хотіла показати, розказати. Коротше, в мене до змагань лишається вже скільки? 2, ні, 3 тижні лишається. Я вже в очікуванні, я вже дуже хочу на сцену, хочу виступити насправді. Вот. Думаю, що скоро буду вдівати купальник і пробувати в ньому позувати, подивитися, як я в купальнику буду, тому що зараз я позую в білизні, і це трошки не то. Купальник, він все-таки, ну, по-іншому дивиться, форма в ньому. Вот.
Тому що там спеціальний такий крій. Ще хотіла от показати, в мене змився мій кератин на волосі, і тепер в мене отаке робиться. Коротше, знімаю на кінематограф, погано видно, але в мене пушок такий зверху <laughs> з'являється. Через те, в принципі, я і почала робити кератин, але зараз планую його трошечки припинити, тому що хочу, щоб волосся трохи відпочило від нього. Все ж таки це, ну, дає шкоду на волосся. Вот, а я хочу, щоб воно було таке більш об'ємне зараз, наскільки це можливо, звісно. Вот. І, можливо, сьогодні щось зніму вам, покажу на тренуванні. Сьогодні я сідниці роблю, не знаю, побачимо. Вот, там зі штативами, звісно, не дуже люблять, але побачимо, попробуємо. Фух, в мене вже тренування закінчене. Сьогодні були сідниці, я втомилась, скажімо так, нормально. Вот, і зараз хочу вам показати, ми в новому залі. Він мені дуже подобається. Просто от все подобається. Від освітлення до музики, до тренажерів. Дивіться, ось ця стіна. Тут зображені, коротше, всі люди, які змагаються і які тренуються в цьому залі. Дивіться, блін, дуже круто. І я знайшла тут відразу дівчинку, яка зі мною виступала на змаганнях. Ось це Лос-Анджелес Гран-Прікс. Фернанда. Вот, я її знаю. Ну, дуже прикольно, звісно, уявіть, блін, висіти тут і ввійти в історію. Це взагалі прикол, звісно. Можливо, і ми тут з Юрчиком будемо висіти. <laughs> Хто знає, хто знає. Вот. Ну, прикольно. Зараз ще швиденько пробіжусь по залу, покажу вам ось такий він. Ось ці стіни, це, ой, потолки, точніше, з цим світлом просто огонь, реально. Тут таке світло шикарне. Вот. Тут я. Іду ще, поки Юрчик буде там дороблювати своє тренування, я йду ще на доріжку, похожу трошечки. Вот. Сходинки мені вже забрали як кардіо, я попросила, того що я просто не вивожу, чесно. Вот. Ось такий зал. Мені дуже заходить, реально. Тут є чим дихати, свіжо, музика офігенна. Коротше, мені дуже заходить на самом деле, і відоси офігенні виходять просто. Я прям кайфую, чесно. Не хочеться звідси виходити навіть, уявіть. У мене таке дуже рідко буває. Пряме попадання в серденько. Вот. Я якраз дійшла до кардіо.
Зальчик прям лайк. Дуже подобається. Ох, знали б ви, як мені зараз не хочеться ходити на доріжці, просто капець. Я ледь себе змусила встати і прийти просто на доріжку. Маю походити півгодини. Вот. Зробити, ну, типу, це моє кардіо. <clears throat> Чесно, це така сила волі, <laughs> просто вам не передати. Мені дуже сильно не хотілося, дуже сильно не хотілося йти, але я собі тримаю в голові просто: Катя, давай, ти можеш, просто йди, встань на доріжку і йди просто. Включи собі якесь відео, дивися його і шагай кроки. Вот. Тому, <clears throat> якщо вам здається, що мені це дається легко, чи комусь це дається легко, можливо, комусь, да, але мені ні. Чесно, мені треба прикладати просто дуже багато зусиль, скажімо так, щоб зробити форму. Вот. Мені здається, що це всім так насправді. Просто сцепляєш зуби і вперед працювати. По-іншому ніяк. Вот. Мені теж дуже тяжко, повірте, в мене зараз дуже мало їжі. Всі вуглеводи я ще з'їла в першій половині дня, для того, щоб в мене було більше сил на тренування. І на вечерю в мене вже лишився тільки білок. Тому, да, зараз так вже тяжкувато, звісно, сил мало. Ну, нічого страшного. Нічого страшного. Зараз похожу, прийду додому, доїм свою курочку, вот, і буду лягати спати. А зранку мене буде чекати вже смачний сніданок. Так що якось так. Oh my God. Просто. Фух, я це зробила. Просто нарешті. Во, дивіться, за що я говорила, за оці волосочки, коротше. Це капець, я не знаю, як їх забрати тепер. Без кератину. Ну ладно, вже як є. Хай вже будуть ті антени. Вот. Боже, я втомилась, звісно. Ну, нічого, я собі просто включила якесь цікаве відео, дивилася, і півгодинки пройшло, в принципі, нормально, нормально. Вот. І зараз вже буду бігти додомцю. У мене ще буде курочка, як я казала, і далі робота, і далі на сон. <laughs> Якось так.
Так, сьогодні день офігенний через те, що в мене сьогодні буде 200 вуглеводів, що не може не радувати. От, тренер подивилась мою форму і сказала сьогодні з'їсти 200 вуглеводів. Я дуже щаслива, дійсно. <laughs> Я зробила собі картопельку, батат. Зараз покажу рибку, сібас. Боже, якщо ви знайдете рибу сібас, обов'язково беріть, пробуйте, запікайте з приправами. Це просто топ. Вот. І да, в Юри сьогодні буде теж свято. <laughs> Покажемо потім. Буде, що в тебе, два бургера, морозиво, да? І картошки дві.
Да, приблизно.
Та ти що? Та ти що, отлично.
Будемо кусати.
Да, пока. Вот, Юра їсть картопельку і рибку, тут овочі, і тут моя картопелька і рибка.
Ця риба з картошкою взагалі сочетається.
Да, я знаю.
Угу. Я топ.
Все, смачного. Коротше, попробувала зробити сьогодні макіяж і зачіску. Зачіска провалилась. Макіяж получився. Вот. Не знаю, що буду робити з зачіскою. Я її просто не можу собі зробити. Хоча, здавалося б, це просто звичайні локони, но коротше, я їх не можу зробити взагалі. У мене не виходить нічого, не знаю. Не знаю просто. Що то не то, коротше, мені треба зробити об'єм, типу на макушці. Я користувалась ось такою пудрою. Зараз, можливо, хтось знає, от. Ну, типу, вони є різні, але я користувалась цією, користувалась ось цим спреєм для об'єму. Вот, ну, щось в мене, коротше, не вийшло. Я не знаю, як зробити цей начос, щоб волосся було таке об'ємне, воно в мене просто позліпалося, і тепер я з ним нічого не можу зробити вообще. Коротше, я розстроєна, на самом деле. Добре, що хоч вийшов макіяж, нарешті він такий став темніший, того що, ну, так, по суті, і треба. Ось очі. Коротше, тінюхи. Вийшло непогано. Я думаю, по сравненню з тілом видно, да, контраст. Тут ще буде грим, понятне діло, і да. Не знаю, що буду робити з зачіскою. Можливо, якщо в мене нічого не вийде, я просто візьму, замовлю там зачіску, вот, і щоб мені її зробили, того що щось я сама не знаю. Я, ну, от, глянула, типу, як дивиться. Ну, Наче непогано, але хочеться, щоб воно було таке об'ємніше. Вот. Не знаю, як його зробити таким, коротше. Може, хтось знає, напишіть мені в коментарях. Ну, от вроді я зараз дивлюсь, типу, в принципі, непогано. Ну, але все-таки для сцени хочеться, щоб воно було більш таке об'ємне, напевно, да? Вот. Ну, буду пробувати ще, не знаю. У мене голова грязниться дуже сильно від цих засобів. Вот, і ще лак покажу, ось такий я користуюся. Тресеме, не знаю, як правильно. Extra Hold. Коротше, будемо пробувати якось так. І так, другий прийом. Та сама рибка сібас, картопелька, друга половина і огурчик. І в Юри те саме. Дивимось серіал. Смачного. Коротше, в цьому влозі ви дважди побачите, як Юра їсть бургери, а я не їм.
В смислі дважди?
То, що я ще того разу не закинула, то, що знімала. Коротше, а дивіться, що я буду їсти. Бургери ви вже всі бачили, але оце теж нічим не гірше, звісно. Бургери дуже пахнуть. Юра мені дав понюхати. Я їм крем фрайс, оцей, що я вам показувала, шоколадний, арахісова паста, полуниця і лохина. Це імба, чесно, це дуже смачно. Зараз вам покажу, який тут величезний вибір морозива. Дивіться. Даже отак покажу, вот. <gasps> Коротше, там ще воно все лежить. Далі ось тут. Коротше, ось такі. Мені дуже сильно подобається. Оце карамель cookie crunch, дуже класне. Потім cookies brownie теж непогане, але це Юра більше таке любить. Десь ще не бачу. Коротше, десь ще має стояти інше. Ну ладно. Ладно, я якось потім вам його покажу, якщо я буду <laughs> їсти, звісно. Вот. Що ти вибрав?
То я взяв це, але глянув, тут піздець в два рази більше калорій, як в тому.
Ну да. То лучше вже те.
Ну, не в два, майже в два.
Але бери те, що ти хочеш, того що.
Ну я б це, звісно.
То бери це. Тобі ж Діма не сказав, яке. Бери те, що ти хочеш, бо будеш жаліти потім. Коротше, продовжимо обзор.
А де те, чуєш?
Ось.
Це 490, да, калорій було?
Боже ж.
А, оце воно?
Да.
Дивись, тут 490, тут 880. Типа на 400 калорій більше.
Угу. По смаку вони ідентичні.
Так це cookie cream, а тут bourbon трюфель.
Ну і що, але по смаку вони схожі.
Ну, схожі, але не такі.
Мені вони ідентичні, чесно.
Коротше, блядь. Хуйня. Чи що, ну дай, ну гляну, що пожирав.
Коротше. Але я зацінила просто, покажу вам зараз, де воно. Я зацінила. Вот. Chocolate chip cookie dough. Оце просто імбуля, я вам кажу. Ми після Олімпії заїхали в 7-Eleven. Тут є такий магазин. Він єдиний працював в 12-й, та, вже було десь 12 ночі. Він єдиний працював, і, коротше, ми заїхали туди, і там було це морозиво. Я взяла його, я ні разу не пожаліла, яке воно було смачне, просто вам не передати.
Каті скільки?
Коротше, я дика фанатка морозива. Просто знаєте про мене цей факт, я дуже сильно його люблю. Я думаю, що це через те, що коли мама мною була вагітна, вона їла просто дуже багато морозива, і, напевно, воно мені передалося. <laughs> Я не знаю, це я собі так придумала, коротше. Вот. Покажу ще, вот. До речі, вот, да. Оце всі ці стілажі, це все морозиво, ви уявіть. Тут можна застрянути просто. Я не знаю, тут вже більші йдуть банки такі.
Бля, кіткат теж небагато калорій.
Та в нас вдома кіткат.
Ну я знаю, він, правда, чуть-чуть менший.
От кіткат — це вообще огонь.
Але він чуть менший.
Він мені дуже сподобався.
Коротше, блядь. Що я себе обманюю? Я беру своє морозиво, реально, яке саме топове. Оце саме топове.
Угу.
Реально. Не знаю.
Ну все, вперед.
Погнали.
Коротше, як ви поняли, Юра буде кушать, я не кушаю. Я взяла яблучка і бананчики. І то це на млинець яблука, банани — це Юрі на млинець. От. Якось так. Розплачуємося і їдемо додому.